Всіх вітаю! У нас сьогодні розклад на наступний тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Налаштовуйте своє відео, там можна в налаштуваннях його прискорити, щоб вам було комфортно слухати мене, тому що короткі відео робити таро, на жаль, дуже складно, карти треба читати. Так, давайте подивимося основні події в Україні на наступному тижні. Серпень з одинадцятого по сімнадцяте число. Які будуть основні події? Так, це що? На жаль, зразу попереджаю про... Я навіть не знаю, як це сказати. Попереджає про якусь трагедію для великої кількості людей. Тут у нас на дні Трамп працює на перемогу, але йому дуже важко, шукає інші шляхи. Як завжди, хочуть якось надурити Зеленського, щоб він пішов. Зараз, вибачте, я ще раз уточню, тому що, ну, тут явно якийсь теракт несподіваний. Е, велика кількість людей під загрозою їх життя. Це для України. Поясніть мені. Я питаю про Україну. Це для України загроза. Це якась територія невелика. Там можуть бути якісь силові структури для народу. Ем, да. На жаль, ще може стати, ну, дійсно є небезпека, небезпека отруєння. Дивно, прям не розумію. Поясніть мені, що це, де це буде, як, як мені зрозуміти, що це таке. Ну, знову падає. Це Д Р Г. Це люди, які заходять і роблять якісь гадості. Але мені, дивіться, кожен раз падає чомусь Трамп. Як це стосується Трампа? Як цей теракт, як ця загроза для людей стосується Трампа?
У нього тут ідуть конфронтація з приводу його переможних, його успіху, його переможних дій в його країні взагалі, з Росією. Якісь в нього в країні заворушення через те, що він там з Росією якось спілкується, я так розумію. Дивно. Дуже дивні карти, чесно кажучи, я прям не розумію, про що. Так це в них виходить, що ця біда може статися в Америці. Я правильно розумію? Я правильно розумію, що це, ця біда може статися в Америці? Угу. Взагалі-то да. Втрати. Новини будемо про це чути. І брехні, як завжди. Ну, брехати знаєте, хто буде? Путін. Да, якось дивно. Вибачте, я не зовсім зрозуміла, про що це. Карти дуже неприємні. Ну, да ладно, давайте будемо дивитися, що у нас в Україні. Тут якимсь чином воно стосується України, але я надіюсь, що це не на нашій території. Це може бути якась інша територія. Добре, давайте. Значить, основні події в Україні з одинадцятого по сімнадцяте. Вибачте, тут ще може ця карта говорити не про сам народ, а про якусь організацію. Тобто можуть знищити якусь організацію, типу вона не працює так, як треба, ми її е, приберемо або підвісимо. Ну, ще так, я надіюся, що люди будуть живі. Так, серпень з одинадцятого по сімнадцяте. Які основні події будуть в Україні? Так, у нас тут будуть продвігати свої установки з приводу переговорів. Прям так жорстко, прям давайте бистрій, давайте що-то дійте. Ну, Америка буде насідати на нас. Ну, або західні країни взагалі. Що ще? Багато брехні. Вгадайте, від якогось е, товариша, якого пошле Путін. Буде дуже багато брехні, будуть брехати, будуть щось скривати. Ну да, у них там санкції, їм треба їх якось обходити. Будуть ганяти туди-сюди своїх посланців. Добре, які ще будуть події в Україні? Основні події в Україні на наступному тижні.
Так, знову показує теракти, показують якісь удари по торговим точкам. В основному це буде не по військовим, а саме по тому, що коштує грошей. Показують втрати в нашому домі. Дуже нестабільна ситуація. На жаль, і це ми можемо і не дізнатися, хто там що це робить. Ну, тобто ми можемо не спіймати цих ДРГшників. Так що будьте дуже уважні до всіх людей, які ведуть себе неадекватно або якось странно, речі ніякі не піднімайте, ні до чого не підходьте. Викликайте зразу поліцію, нехай вони розбираються. Так, основні події в Україні на наступному тижні. Що нас потрібно знати? Так, щось нове. Якийсь новий закон видадуть для народу. Що ще? Атаки будуть. Атаки. Угу. На жаль, йде загроза якомусь нашому транспорту, про що ми можемо не дізнатися, але якось емоційно це у нас проявиться. Це може бути якісь дві точки. Атака, вогонь по... Може, можуть щось спалити. Так, захист території якоїсь. Я думаю, що навіть нам вдасться відбитися, десь щось буде нас радувати. Так, ну і дороги, як завжди, туди-сюди будуть ганяти. Давайте подивимося зовнішню сторону, що у нас там буде з нашими союзниками, якісь події, що буде хорошого, поганого, цікавого на наступному тижні в зовнішній політиці, що стосується України. Покажіть нам основні події. Так, знову ми отак, нові ідеї, але все розбалансується, і знову ми сам серед толпи. От просто нам все треба самим рішати, наче кругом нас і є люди, але ми як одні постійно. Так, ну, наша пісня хороша, починай спочатку. Як в минулому підуть якісь заяви із заходу, будуть знову нам щось толкати, якісь речі, будуть казати, давайте будемо чимось жертвувати.
І планувати, що нам робити далі. Ми вам все допоможемо, разом будемо сотрудничати, ну тільки давайте ви підете на якісь уступки. Перемовини. Зеленський буде з кимось розмовляти. І, як завжди, Зеленського будуть намагатися прижати, типу, ось ми вам допомогу, а ви зробіть те, що ми вас просимо. Ну, це стосується якраз України, світу, нечесні якісь дії. І знову показує загрозу, загрозу теракту або ДРГшників, якісь будуть неприємні події, знову показує. І також, може, це показує зраду від наших партнерів. Не весело. Давайте подивимося ще, які основні події будуть на наступному тижні в Україні в зовнішній політиці. Покажіть. Дивіться, нам знову показують, що на... хтось захоче нас хитренько обманути. І це буде стосуватися саме наших територій. В нашому домі. Території в нашому домі. І що? Перемовини з Україною. І якісь зміни. Багато брехні з приводу того, що ми втрачаємо, з приводу того, що нам важко. Робота якась така дурна, важка робота, і будуть ставити в обмеження, щось об'являти. Це все стосується саме перемовин. Дивіться, прям дві карти того, що це будуть іще за нашими спинами багато що обговорювати. І мало що ми будемо знати, і багато що буде робитися на нички, причому це буде затягуватися дуже. Вони там і компаніями будуть це робити, і по двоє, і по троє. Коротше, да, тиждень буде у нас вообще, конечно, дуже веселий. Хорошо. А по итогу, кстати, а ну давайте глянемо. Це ж п'ятнадцяте число на наступному тижні. Трамп зустрінеться з Путіним. Буде у них зустріч. Неважливо де, ну хоч десь, хоч на Аляскі, хоч десь вони зустрінуться на наступному тижні. Трамп і Путін. Буде зустріч. Ні. Не буде. Знаєте, що буде? Скаже, ой, типа там охрану не знаю, як розставити. Ну, типа, мені там небезпечно, я тут стою, заборчик поставив, і він так просвічується, вдруг у мене чемодан украдуть з моїми какашками. Коротше, якась брехня буде. Буде показувати свою, как это сказать, возвышать свой імідж, престиж, тим, що він така важна персона, і йому це все не підходить.
До речі, це може привести до скандалу. Буде якийсь неприятный разговор. Угу. І санкції. Очень интересно. Торговля розбалансується. Е, Серйозні зміни для України несе. До речі, для нашого дому йдуть серйозні зміни, нові ідеї, зміни серйозні для нашого дому і перемовини. Добре. Ну, ця ситуація, в принципі, мені і так понятно, я там робила вже розклад, я розуміла, що навряд вони зустрінуться. Давайте подивимося, чи будуть масовані обстріли в Україні на наступному тижні. Що нас очікують, які загрози від обстрілів очікують Україну на наступному тижні. На наступному тижні, які є загрози? Зірка. Цікаво. На наступному тижні, які є загрози для людей від обстрілів? Північ. Так, південь. Які є загрози для людей? Захід. На наступному тижні. Схід. Які є загрози для людей? І центр України. Які є загрози для людей? Загалом світ. Щось в світі станеться все-таки. Щось таке, що колись вже було. І знову показує, показує теракт. Дуже дивно. Не розумію, про що тут, але ну, просто не то, що не розумію, страшно допускати. Добре, так, так, дивимося. Центр. Центр України. Це в нас виходить Черкаси, Полтава, Кіровоградська, Дніпропетровська область. Ось, дуже страшно від якихось подлих ударів, особливо по областям. Особлива загроза йде областям, не центральним містам, які загрози є для людей. Центр України. Загрози від обстрілів, пожежі. Якісь такі місця. Тут іде загроза самому керівництву, і нам про це не скажуть. Я надіюся, що зможуть якось відбитися. Які ж загрози. Швидкі цілі. Так. На жаль, є загроза нашим захисникам. На жаль. Дивіться, можуть бути отруєння повітря, води від пожеж. Дуже Знову якісь зміни. Щось зміниться, де буде циклічно, постійно летіти, постійні тривоги, багато фейкових цілей. Щось там ще Росія відрубить на окупованих територіях, бо буде якесь відключення і обмеження по воді. Ну, а це воду показують. Ясно. Ну, взагалі, ви розумієте, да? Неспокійна неділя все-таки буде. Давайте подивимося південь. Південь, загроза виробництву і торгова точка, то якийсь торговий центр дорогий, досить великий. Можуть, можуть, на жаль, вразити щось дуже дороге для нас. Ще, може, по центру десь там влупить. Які є загрози південь України на наступному тижні. Теж показують швидкі цілі, загроза підприємства, загроза, е, можуть взагалі знищити якесь підприємство. Також це показує, що може, можуть влучити там, де є круглі площі, круглі будинки, якісь закруглені місця такі. Знову показують загроза, ой, загроза керівництву, серйозна загроза, причому це може бути якісь і ДРГшники, і це якась така несподівана, ну, неочікувана взагалі дурна може бути, дай Боже. Так, дуже важко, втрати, можуть бути втрати, на жаль, можуть бути серйозні втрати, дуже важко. Росія, пожежі, пожежі і знову пожежі, пожежа висотки, в високому будинку, багатоповерховому. Так, і вода. Що вода? Я не розумію. Щось так багато води, там, де багато води, теж є загрози. Обов'язково ховатися. І торгові, знову, такі торгові ряди, ларьки, отам, от, де люди просто ходять, щось купують або обмінюються. Теж є загрози для цього. Знову ж від пожежі отруєння може бути дим. Може бути дим. Так, будуть відбивати дороги. Дороги і шпиталі також. Там, де пересуваються, пересуваються наші захисники. Коротше, да, південь дуже неспокійний. Давайте подивимося захід. На минулому тижні, слава Богу, було тихо, хоч показувало. Знову показують область біля води. От якась там є область і щось, якісь дорогі ресурси. Його постійно показують. Дай Боже, щоб там все було добре. Взагалі така емоційна якась складова.
Якась невеличка територія біля води. Які є загрози для заходу України на наступному тижні? Знову, знову отруєння. Щось мені от кругом місяць падає. Знову отруєння від пожежі, від голосу. Дуже голосно буде. Так, загроза керівництву в дорозі, коли вони будуть переміщатися. Не знаю, хто там буде куди їздити, але тут показує керівництво в дорозі в своєму домі. Зупинка води. І якесь планування, зупинка води. Навіть не знаю, про що це. Або ж також можна прочитати як місця, де люди відпочивають або лікуються, і воно десь знаходиться біля води. Може, це якийсь санаторій, пов'язаний з водою. Ну, я надіюсь, що там відіб'ють. Але загроза є. Так, знову підприємство шукають, вони там якесь підприємство, хочуть його знищити. Є таке в них в планах. Показують швидкі цілі, знову шукають допомогу, яка там схована десь у нас. Десь вона схована, ця допомога. Не дуже дорога, але вона, її небагато. І це все коло води. Не знаю, де там вода повинна бути, але от десь коло води. Так, дивимося, схід. Атаки зразу показують роботу П П О. Так, наша Україна для народу. Які є загрози? Схід України, загрози від обстрілів. Покажіть, будь ласка, на наступному тижні. Загрози для людей. Інтернет, як в минулому, вже так було. Будуть перерізати, перебивати. Ну, до речі, тут ще може і дітей показувати також. Це може якась дитяча організація, загроза для дитячої якоїсь організації. Ну, типа садок. Я не знаю, чесно кажучи, не дуже розбираюся. Так, тоді пожежа у нас знову показує пожежу. Це якийсь або завод частний, якесь виробництво частне, те, що належить якомусь королю. Що ще? Знову. Слухайте, вони якісь ядовиті бомби будуть пускати. Ну, прям кругом попадає місяць і попадає, що це летить щось, якась агресія чогось такого типу балістики, і воно йде з ядом. Або воно буде горіти таким горючим, що буде труїти і воду, і повітря. Коротше, треба бути обережними, закривайте вікна обов'язково після обстрілів. Так, ну тут мені щось показує, що... О, що не буде зустрічі. <laughs> Як цікаво. Не буде зустрічі імператора з ієрофантами. Добре, які є ще загрози для людей на сході України на наступному тижні?
Так, розмови, боже, люди вже просто в такому втомлені, дуже втомлені. До речі, Зеленський, щось Зеленському дуже важко з людьми буде спілкуватися, навірно. Важко все приймати. Ну да, на нього на наступному тижні навалиться, там ми бачили, будуть його давити з усіх сторін. Так, і знову ж загроза керівництву показує не тільки вам. Хтось може потрапити в лікарню, в дорозі, загроза в дорозі. Хтось із керівників вашого там районного, може, центру, може, ну, хтось такий, хто керує місними ділами. Так, північ. Це у нас Київська, Сумська, Житомирська, Чернігівська. Ось, будь ласка, буде щось летіти, будемо відбиватися. Нестабільна ситуація, що стосується безпеки. Які є загрози північ України. Загрози по обстрілам. Щось їх там цікавить. Якийсь престижний дуже об'єкт біля води, досить дорогоцінний, будуть шукати. І керівників. От йому треба керівники. Тут не показує, що є загроза, але те, що вони це планують, прямо вони хочуть, да, планують. Планують в своєму домі. Щось, типа, ну, будуть запрошувати до себе додому когось із заходу. Трампа, що ли. Так, тут у нас Зеленський буде працювати щось по торговим ділам зі своїми керівниками. Щось те, що від нас скрито, до речі, може отруєння Трампа якимись рідинами. Цікаво. Що Трамп з отруєнням. Так, загрози для людей. Ми дивимося взагалі обстріли, мені показує, що попало все підряд. Загрози для людей. Північ України. Які є загрози? Покажіть. Зеленський. Да. Я думаю, що Зеленському прийдеться лягти полікуватися трохи. Є загроза не життю, але здоров'ю.
Так, хорошо. Ну, у Трампа якісь будуть свої розборки з народом. Прям що-то він загрустить. Прийдеться план, мабуть, плани якось змінювати. Ну, тут такі то їхні проблеми. Вони самі хай розбираються. А ми собі будемо розбиратися. Давайте подивимося, що хорошого жде Україну на наступному тижні. Що нас на наступному тижні порадує з одинадцятого по сімнадцяте серпня? Які будуть хороші події для нас? Хороші події, які нас порадують. Так, вже цікаво. Приберуть якогось генерала. Прям це, я думаю, буде якийсь кацап. Прям такого робочого генерала, який работав, работав. Так. Те, що стояло на паузі, типа, е, знайде новий сплеск. Тобто буде зроблено по-новому. І це буде для України якась, там, де ми стояли, у нас повинен бути якийсь прорив. Чудово. Що ще нас порадує на наступному тижні? Трамп нас порадує. А, Трамп радує, що він, типа, чекає на успіх. Ну, типа, Трамп в очікуванні успіху, перемоги, можна сказати. Ну, якщо нас це порадує, значить, щось буде цікаве. Якісь його рішення можуть поставити нас, типа, в очікування чогось хорошого. Може так даже. Дуже добре. Що ще нас порадує? Дивіться, знову показує знищення. Ну, це просто, можна сказати, смерть якоїсь сім'ї або організації, або великої кількості людей. Я не знаю, чому це падає на те, що нас це порадує. Я думаю, може, це буде саме на тій території, де б нам хотілося, я на це надіюся. Да, і башня. Причому це, скоріш за все, робота наших хороших хлопчиків. Ну що ж, якщо це нас порадує, то це просто чудово. Мені подобається. Чим більше, тим краще. Що ще нас порадує на наступному тижні? Так.
Щось ми відіб'ємо, якийсь шматочок окупованої території. Ну, тому що це ж наша радість. Значить, росіяни втратять шматок. От це земля, бачите, окупована. Значить, ми її можемо собі повернути. Ну і знову ж там щось будуть провозглашати наші західні партнери, щось таке, що от ми зараз как вам дадим, как вас всіх запугаємо, зараз ви всі тут прям помрете, тільки це буде дуже довго. Щось будуть кидатися якимись загрозами, погрозами. Ми побачимо на результати. Я надіюся, що все буде добре. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Пишіть свої коментарі, я буду дуже рада їх прочитати. Пишіть запитання, які б ви хотіли, щоб я розглянула на картах. Також заходьте на мій телеграм-канал, він називається ТаРозклад. Одним словом напишете, ви знайдете, посилання буде знизу. На тому каналі я викладаю розклади по містам. Там не всі міста, там є тільки міста тих дівчаток, які в мене зараз там є на каналі. Якщо ви не знайдете своє місто, ви можете мені написати, я зроблю особисто для вас на ваше місто розклад. Всіх люблю, ціную. Тримаймося і пам'ятайте, тільки в єдності наша сила.